У Білому домі в понеділок відбулися зустрічі президента України Володимира Зеленського, президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та лідерів європейських держав. Ці значною мірою унікальні переговори відбулися після п'ятничної доволі таки сумнівної зустрічі Трампа з російським диктатором Путіним на Алясці. І саме понеділкові зустрічі мають визначити подальший рух у напрямку до завершення російської війни проти України. Сам Зеленський охарактеризував розмову з Трампом як найкращу з тих, що він мав із нинішнім главою Білого дому. Найнайкраща буде у майбутньому, однак дуже хороша розмова, сказав він. Перед розмовою з американським лідером Зеленський провів зустріч із 7 європейськими главами держав та прем'єр-міністрами, які прибули разом з ним для консультацій із Трампом. Відбулися зустрічі у різних форматах. Багато говорилося за зачиненими дверима, як між Зеленським і Трампом, так і в ширшому колі, за участю лідерів Франції, Німеччини, Великої Британії, Італії, Фінляндії, генсека НАТО та президентки Єврокомісії. Президент Зеленський наголосив, що мир можливий лише тоді, коли Україна отримує реальні міжнародні гарантії безпеки. З цим погодилися всі європейські лідери, а також Трамп, запропонувавши щось на кшталт статті 5 НАТО, коли напад на одного з членів Альянсу вважається нападом на всіх. При цьому глава Білого дому нагадав, що Сполучені Штати не постачають зброю безкоштовно, а продають її союзникам. Хоча він підтримав ідею гарантій безпеки, наголосивши, що переважно це є справою Європи, а не Сполучених Штатів. Також обговорювалися територіальні питання. Президент Зеленський розповів Трампу, що за 1000 днів повномасштабної окупації Росія захопила менше 1% території. Також він зазначив, що територіальні питання обговорюватиме під час імовірної тристоронньої зустрічі за участю Трампа і Путіна, яку зголосився організувати глава Білого дому. І навіть, за його словами, говорив про це по телефону з кремлівським очільником відразу після понеділкових переговорів. Як розповів Зеленський, повернувшись після розмови з Путіним, Трамп сказав, що Кремль пропонує двосторонній формат, а потім перехід до тристороннього. Поки що не зрозуміло, на яких умовах може бути досягнутий мир і на які поступки Трамп готовий визнати допустимими. Як відомо, Трамп остаточно відмовився від ідеї негайного припинення вогню, яку раніше сам відстоював, мовляв, це невигідно всім сторонам. Очевидно, маючи на увазі, що негайне припинення бойових дій лише дає час для підготовки до наступних атак. Натомість він відстоює ідею мирної угоди, яка передбачала б компроміси з обох сторін. Європейські лідери та Президент Зеленський загалом підтримали ідею мирної угоди. Запитую про враження від сьогоднішніх зустрічей керівника Українського конгресового комітету Америки у Нью-Йорку, політичного коментатора Андрія Добрянського.
Головне в тім, що дуже українці всюди, чи це сама Україна, чи то друзі України, союзники, як і українсько-американці в діаспорі, ми хотіли бачити нічого про Україну без України. І нарешті бачили, що Україна була включена.
Чи відчували ви хвилювання, коли розпочалася зустріч в овальному кабінеті між Трампом і Зеленським?
Так як українці всюди стежили, спостерігали, дуже журилися, молилися, щоб ніякий вибух був в круглому кабінеті, щоб віце-президент мовчав. І вийшло дуже порядно, дуже енергічно. Вони жартували між собою. Навіть сам журналіст, який раніше сміявся з президента Зеленського за його костюм, цього разу з журналіста сміявся президент Зеленський. Я думаю, що так, як він поводився в круглому кабінеті, супер це було. І навіть, але я кажу, що всі, що спостерігали, дуже журилися тоді. І що це вийшло і завершило, коли вони казали вже камера згасити, я думаю, всі були дуже задоволені, що нам не треба було журитися вже, що не буде вибух знову аргументи від Джей Ді Венса проти президента Зеленського.
Тобто переговори пройшли краще, ніж можна було очікувати?
Я думаю, було багато журення, що це, що було обговорене в Алясці, мабуть, буде примусено на Україну. Але найліпше для України – це жах, що стільки атаки були не тільки під час зустріч в Алясці, але навіть перед вечором, перед тим, що президент Зеленський мав зустріч, що це найліпше було підкреслювати, показати відкрити очей Білого дому. Дивися, півторарічна дівчина, яка загинула вчора вечір через Путіна. Подяка для першої леді, що вона так писала листа, і була подяка, лист від першої леді України до Меланія Трамп. Які так само були атаки на нафту в Одесі, яка там висилає Азербайджан, який дуже хвалить себе президент Трамп, що він створив мир в Азербайджані. То все, що ворог зробив, допоміг Україні у сьогоднішній переговорі, і це мене трохи підвищили мої думки перед тим, що вони навіть і починали.
Як гадаєте, понеділкові переговори частково перекрили негативне враження від того, що відбувалося у п'ятницю на Алясці?
Це тільки розмови. Це, що були три особи, які висловили, що відбулося в Алясці. Президент Трамп на соцмережі, Бог знає, про що він говорив, але він на різні теми. Стів Віткофф чомусь говорив про гарантії безпеки, які він не має знання. А Марко Рубіо, одинокий, що довголітній політик, він дуже обмежено говорив на всі недільні телепрограми, і він казав, що це тільки початок було в Алясці. Він не хотів сказати, що вже буде якийсь фінальний план, велика угода, навіть про припинення обстрілу він не міг говорити. Він казав, ми тільки починали розмову. І це виглядало сьогодні, що розмова, яка тривала дуже довго всіми європейськими лідерами, я відчуваю, що це означає, що справді є довга розмова, не фінальне вирішення без Україною, яка Україна на чому Україні би було примусено.
Чи зблизилися позиції України та нинішньої адміністрації Сполучених Штатів?
Тепер бачимо, як Україна може бути знову близький партнер Америки, що не треба на нинішнього дня журитися, що сьогодні нас викинуть знову з Білого дому, що не будуть ніякі домовлення. Зараз тепер виглядає, що Україна готова співпрацювати з Америкою.
Який ваш прогноз щодо тристоронньої зустрічі?
Прогнози від мене цілиці не виходять. Бо я казав, що сам Путін би не прилетів до Аляски. Але знову кажу, що я не думаю, що Путін буде мати зустріч будь-який з президентом Зеленським. Ми ще побачимо. Це єдиний переліт, що він робив до Аляски. Ну, Трамп якось переміг так переконати його, але в кінці це було справді Путіна медіа івент, не для Трампа Аляска. Але наступний зустріч, я не бачу, я не можу уявити, що Путін би так принижився в його очей мати зустріч з Зеленським. І ще так само боїться. <laughs>
Як ви сприймаєте зміну позиції Трампа, який раніше відстоював ідею негайного припинення вогню, а зараз каже, що вона не підходить? Потрібна угода про мир, про яку можна домовлятися і під час продовження війни.
Ну, це вийшло з Аляски, що навіть годину перед тим, що він вийшов з літаку, він говорив за Fox News і казав, що він би дуже незадоволений був, якщо він не отримав припинення обстрілу. А ми знаємо, що це фактично це є припинення обстрілу є частина мирної процедури. <laughs> Тут ми не можемо навіть перейти ці 1000 миль Фронту. І треба буде припинення обстрілу, бодай в різних сегментами, щоб зброї вони забрали від фронту і тоді перейшли сантиметр чи метр за метра, де буде цей кордон, неофіційний, але такий на припинення обстрілу, то це мусить бути частина. І це дуже легко американці і, звичайно, у ЗМІ хочуть перескочити дуже швидко припинення обстрілу і тільки перескочити аж до фінальне рішення. Але ми не можемо мати фінальне рішення без припинення обстрілу. Це фактично є частина процедури до фінального рішення.
Дякую, пане Добрянський.
Окей. Дякую вам, Володимире.